Здорово, братішка! В цьому відео я тобі розкажу за найкращі промокоди в Ukraine GTA та про конкурс. Але перед цим не забувай поставити лайк, підписатися на канал, а також напиши в коментарях будь-яких три слова, та можливо саме тебе я зможу вибрати в наступному відео, та ти зможеш отримати на любому сервері 200 тисяч ігрової валюти. Спочатку ми почнемо з промокодів, а вже далі дійдемо до конкурсу. Як ви знаєте, у Ukraine GTA вийшло недавно зимове оновлення. З цим зимовим оновленням вийшли і нові промокоди. Щоб ввести ці промокоди, вам потрібно нажати на англійську букву О, зайти в розділ промокод та нажати ось сюди. Добре, перший промокод — це промокод Semechka. Це мій власний промокод. Якщо ви бажаєте мене підтримати та отримати ігрову валюту, ви його вводите в перше діло. За цей промокод ви зможете отримати 50 тисяч ігрової валюти. А також цей промокод ви можете ввести на будь-якому сервері, як і центральна, західна, східна, північна, південна, так і як Подільський край. Згодом, як вийшла зима, у нас появився і другий промокод. Це промокод Christmas. Вже за цей промокод ви зможете отримати 300 тисяч ігрової валюти. Коли почалась зима, у нас вийшов ще третій промокод. Це промокод Winter Art. За цей промокод ви зможете отримати також 300 тисяч ігрової валюти. А зараз я вам покажу секретний промокод, про який ніхто не знає. Скоро новий рік, а це значить, що вийде скоро новий промокод. Ви можете мене запитати, як ти знаєш за цей промокод, якщо Ukraine GTA його не показував. Кожний рік Ukraine GTA перед новим роком постить один і такий самий промокод. Можливо, він буде 31 грудня, а саме New Year 2026. Точної інформації, який бонус ви отримаєте за цей промокод, у мене немає. Але мої догадки: за цей промокод ви зможете отримати X2 заробіток на 24 години та 500 тисяч ігрової валюти. Ну а я дякую, що ти додивився це відео до кінця. Якщо вам сподобається така рубрика, то я зроблю наступне відео у такому форматі.